Рада Європейського Союзу офіційно погодила використання прибутків від заморожених державних активів Росії на допомогу Україні. Насамперед на військову підтримку і відбудову. Тим часом аналітики кажуть, аби справді допомогти Україні, на її потреби варто передати не лише прибутки від заморожених активів, а й конфіскувати і передати усі кількасот мільярдів євро. Чи реалістично це? Поговоримо про це з нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко. Оксано, вітаю.
Вітаю, Юлія.
Оксано, це довгоочікуване рішення. Про яку суму йдеться і чи варто очікувати наступних рішень щодо російських активів, а не лише прибутків на них?
Так, Юлія, важливо, що це сьогоднішнє рішення було на рівні Європейського Союзу. Європейські країни домовилися передати Україні доходи, які накопичуються на заморожені державні активи Російської Федерації, і спрямувати їх на допомогу Україні в обороні і відновлення. Однак і це рішення, і ця єдність не була легким досягненням. В положення було включено те, що десять відсотків від цих доходів буде йти виключно на гуманітарні проблеми. І оглядачі кажуть, що цей крок було включено для того, щоб забезпечити підтримку всіх європейських країн, всіх країн Є С, які навіть не є членами НАТО і виступають проти саме збройної допомоги Україні, але готові підтримати Україну гуманітарно. Це рішення розблокує для України десь три мільярди доларів в перший рік, заявляють в Є С. Україна же сподівається отримати всю суму триста мільярдів доларів, заморожених на Заході. Про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав сьогодні Анналені Бербок, міністерці закордонних справ Німеччини, яка перебуває у Києві з візитом. Бербок одразу відкинула можливість конфіскації всієї основної суми активів, однак сказала, що Німеччина розглядає пропозицію США, яка може дати е, можливість використати ці активи для е, того, щоб забезпечити для України позику в е, десь п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто йдеться не про е, три мільярди доларів, е, які погодили сьогодні в Є С, не про триста мільярдів, про які каже Україна, а про позику п'ятдесят мільярдів доларів. Давайте послухаємо, що сказала Бербок.
Der europäischen Ebene, ähm, ja genau mit Blick auf die äh, Zinsen eine gemeinsame Position, auch dazu, dass es äh, zur Unterstützung der Selbstverteidigung genutzt werden äh, kann und soll.
На європейському рівні ми маємо спільну позицію стосовно доходів від російських активів. Їх необхідно використати на оборону України. Більше того, американці виступили з пропозицією це розширити, і ми зараз вивчаємо це з юридичної точки зору.
Darüber hinaus liegt ein Vorschlag der Amerikaner auf dem Tisch. Das war deutscher Seite, dass wir mit Blick auf äh, die ganze Konfiskation des Vermögens äh, dort nicht den großen Schritt gehen, weil er viele, viele andere Dinge aus unserer Sicht äh, maximal gefährdet.
Позиція Німеччини полягає у тому, що ми не зробимо великий крок до конфіскації всіх активів, бо ми вважаємо, що це наразить на критичну небезпеку багато інших речей.
Нині перебуває міністерка фінансів США Джанет Єлен. Чи може вона переконати союзників піти далі і передати Україні більше коштів від цих активів?
Так, Юлія, саме використання російських активів на користь Україні є основною темою, яку е, Єлен планує обговорити з своїми партнерами по групі семи. Засідання міністрів фінансів групи семи відбудеться наприкінці цього тижня в Італії. Єлен вже перебуває в Німеччині, і вона сказала в пресі, що, можливо, буде досягнено згоди в групі семи щодо американської пропозиції. В чому саме полягає американська пропозиція? Це використати ці триста мільярдів доларів заморожених активів, основну суму в якості застави для кредиту, який би група семи надала Україні. А оцей потік доходів Україна могла би використати для сплати відсотків за цим кредитом, а сам кредит був би виплачений за рахунок репарацій, які згодом виплатить російська держава. Однак в цієї ем, пропозиції є потужні критики. Так, серед них, можливо, найбільш відомою є ем, президентка Центрального банку Європи Крістін Лагард. Вона сказала, що конфіскація російських активів є неприпустимою і порушить принцип верховенства права, який захищають країни Заходу і міжнародна спільнота. Поки невідомо, чи вдасться США та Великій Британії переконати союзників по групі семи, що використання цих активів в якості застави не являє собою конфіскацію. Однак відомо одне: Єлен приїхала до Європи з посланням про єдність, про те, що союзники мусять діяти спільно. І, як ми знаємо, США нещодавно прийняли закон, яким дають президенту повноваження конфіскувати активи, заморожені на території США. Однак більшість активів заморожена саме в Європі, і тому сьогодні, в, звертаючись з промовою в Франкфурті, Єлен наголосила, потрібно, щоб союзники діяли спільно і вживали цих кроків разом.
We need to continue cracking down on Russian sanctions evasion, including through third parties and sensitive goods that originate in the U S and Europe.
Ми мусимо і далі долати спроби Росії обходити санкції, включаючи, коли вони використовують треті сторони або коли йдеться про чутливі американські чи європейські товари.
It's also critical that we ensure Ukraine has the support it needs to equip its military, fund critical services, and ultimately rebuild in the medium to long term.
Також критично важливо надати Україні потрібну військову допомогу, кошти для надання критично важливих послуг і, зрештою, для відбудови в середній та довгостроковій перспективі. Тому я вважаю життєво важливо і нагально необхідно знайти спільний шлях, щоб російські державні активи, знерухомлені в наших юрисдикціях, працювали на користь України.
That's why I believe it's vital and urgent that we collectively find a way forward to unlock the value of Russian sovereign assets immobilized in our jurisdictions for the benefit of Ukraine.
Це буде ключовою темою обговорень цього тижня на зустрічах Групи Семи.
Ми також сьогодні бачили, що Дженет Єлен вже була в Німеччині і закликала, зокрема, німецькі банки також посилити санкції проти Росії і зміцнити ці санкції. Також будемо очікувати, які заяви пролунають за результатами її візиту. Більше новин, думаю, буде під кінець тижня. Оксана, дякую тобі надзвичайно. Це була наша економічна оглядачка Оксана Бедратенко. Говорили ми про рішення Європейського Союзу використати прибутки від заморожених російських активів на користь України.